що за чорт? Зараз тут буде лазня. Що, що відбувається? Що відбувається? Вимкнули в банку світло. Стандартна процедура. Стандартна, стандартна. Це стандартно? Хто вам сказав таку дурницю? Мій помічник Арнольд. Торік він був на семінарі з надзвичайних ситуацій. То був онлайн семінар. Ми отримали сертифікати. Сертифікати. У наборах для фокусників теж є сертифікати, то дітям можна розпилювати батьків навпіл. Ми лише дотримуємося процедури. Процедури. Процедура вбиває хороших людей. Не можу. Мій тиск. Колишній напарник, краще більше не згадуйте про процедуру або пропелери.